Доброго ранку, любі малята! Ранок нас вітає, вдалого дня бажає. Він умілий трудівник, лінуватися не звик. Та й нам не треба лінуватись, до навчання треба готуватись. Тема нашого заняття – село, город, городина. І сьогодні ми дізнаємось багато цікавого про те, що росте на городі, хто його засаджує, доглядає, прибирає, збирає врожай. А ось і наші гості. Добрий день, Калинко! Добрий день, Барвінок! Дітки, Калинка і Барвінок принесли нам загадку. Послухайте. Став гарбуз таким пузатим, що не змогли його підняти. Сипле соняшник насіння, настає пора осіння. Так яка пора року настала в нашому краї? Настала осіння пора. А ще можна сказати, у наш край прийшла осінь. Діти, Калинка з Барвінком їхали до нас і побачили, що на городах вже нічого не росте. Вони здивувалися і вирішили запитати в нас. То розкажемо їм? Так куди ж усе поділося з городів? Люди все зібрали, люди все викопали. Так, діти, а що ж збирають на городі в осінню пору? Картоплю, капусту, буряки, перець, огірки, помідори, баклажани, квасолю, гарбузи. Молодці, дітки. А хто ж пригадає, як усе це назвати одним словом? Правильно, це овочі. В Україні використовують ще часто слово городина. Так хто ж скаже, що росте на городі? Так, на городі росте городина. Давайте розглянемо ці два малюнка. В який кошик помістилося найбільше овочів? Подумайте. Так, дітки, в великий кошик вмістилося набагато більше овочів. Так от, коли збирають овочі, то кажуть, у цьому році великий або гарний урожай.
А якщо майже нічого не вродило, тоді говорять: у цьому році не врожай. Дітки, а може хтось скаже мені, куди ховають селяни врожай городини на зиму? Як будете складати речення, то можна використовувати слово врожай і слово городина. Так, урожай ховають в підвал, а ще можна використовувати слово комора. Давайте промовимо разом. Врожай ховають у комору, городину ховають у комору, урожай городини ховають у комору. Дітки, Калинка хоче зробити салат, але в неї немає потрібних овочів. Я буду показувати малюнки, а ви будете мені говорити, чого немає в калинки. У калинки немає кропу. У калинки немає огірка. У калинки немає помідора. У калинки немає часнику. Ось такий гарний і смачний салат вийшов у калинки. А зараз, дітки, я прочитаю вам невеличку казочку. Ви уважно послухайте, бо будете переказувати її. Жив у лісі у своїй хатинці заєць з зайчихою та маленьким зайченятком. Якось навесні засадив заєць город різними овочами. Ціле літо працював, доглядав за ними, а восени зібрав урожай і продав його на ярмарку. То коли ж засадив зайчик город? Так, навесні. А чим він засадив город? Зайчик засадив город різними овочами. А що він зібрав восени? Він зібрав врожай. Ну що ж, мої розумнички, сподіваюсь, вам було цікаво на сьогоднішньому занятті. А які ж нові слова ми сьогодні складемо у свою скриньку? Це такі слова: городина, врожай, неврожай, комора. Наша скринька поповниться ще не одним новим і цікавим словом. А поки що до побачення!